Отже ж, сьогодні у нас 28, да? 8 березня 2025 року. От. І я, звісно, не вгадав з сонцем, але воно не сильно, не пече. Якщо що, шапку можна одіти буде. Пока так нормально. Я нахожусь в состоянии первого чая. Вот. Вино. <laughs> Короче, шмурдяк оказався это. Написано, що воно полусухе, а воно полусладке. <laughs> Не то, що полусладке, воно сладке, воно дуже солодке. Прям такий сироп. <laughs> Ну, таке питибельне, в общем, ну це ж не те саме. Я ж не почувствовал вкус вина даже. І пробка яка хитра. О, мікро пробочка. Я її не можу одною рукою достати, ладно. Ну, он мікро, мікро, вона маленькая. Коротенькая, легко досталася. От, кстати, ось наші манги. Оце такі манги жовтенькі, вони стоять дороже, вони примерно 2 долара стоять тут. От, і вони дуже солодкі. В общем, таке. Да. Ще я вчора те саме, ну це тунець, тунець хороший там. А це я там же купив этот самый скумбрія. Тоже непогано, в принципі. Ну, конечно, тунець кошерний. Вони стоять одинаково, но тунець лучше, да. Вот так вот. А це, кстати, баночка, это молочко таке, типа. Ну, це саме дешеве. О, саме прикольне, що тут даже ціна указана на баночке. І вони всі продають по такій же ціні. Я не знаю, наскільки воно кошерне. Може, тут, конечно, рослинні жири є, бо воно дуже дешеве. 2,50. Обычно 4 стоять вони. В общем, це така штука, вона розбавляється, примерно літра молока нормального виходить з нього. Концентрат такий. Но він без сахара. То есть сахар сюди треба добавлять. Отака. Орли надо мною літають. Шо ви? А? <laughs> Красота. Добичу шукають. Я от ночью бачив якийсь силует інтересний, блин. Точно гора. А там океан. Я сьогодні, получается, выеду до океана, смогу покупаться, а потом 5 дней я буду ехать в стороне. Вот. Сегодня хорошенько выкупаюсь и все. Та-дам. А тут оця пилюка, це страшне, вона наче цемент. Пристає до всього, до одежі. Ну, правда, так же легко і витрушується. Такі, конечно, мелкая пыль. Вот. Оце цим мені не понравилась пустыня. Я не думав, що тут така пилюка. Я всегда представляв пустиню це просто пісок, а тут пилючка. А селфі шапка.
Да. Оце тільки на стоянке побавиться з нею. А їхати в ній нельзя. Такое вот наше все. Вирушаємо потихонечку. Тут по карті нам виходить, що підйом зараз дуже крутий десь буде. Хоча я його не бачу. Може, це десь там далі. Получится, я сейчас на 120 метрів піднявся примерно, а надо на 250 всього піднятися буде. А потім уже вниз поїдемо. І спустимось до самого моря майже. І там будемо купатися. До океана. Вот, а потом отъезжаем в сторону. Вот такое вот. Наші пригоди продовжуються. Я обнаружив, що у мене обод розлазиться. Ось. О. Вот. І решив вертатися в цей город, потому що до следующего города далеко. Вот. Люди кажуть, що тут є мастерська якась там, чи щось там таке є. В общем, буду шукати. Бо на карті не видно, може, Google скаже. Чи я шукав тут, а нічого не знайшов. Вийшов ловить попутку, короче, під'їхав мужик, короче, я йому об'яснив, так він каже: "Я знаю одне місце, там поремонтують". Зараз мене повезе десь в цьому городі. Перед цим, коли я шукав, мене всі посилали десь в цей район, і він опять мене привіз сюди же і щось розпитує. І тут я, короче, ні хрена не поняв. Він сказав, що знає місце, а виходить, що він не знає, він шукає. І саме інтересне, що перше, що цей чувак попитав у мене, чи не хочу я їсти. Вот. В общем, побачимо, що з цього вийде. Він не всерйоз взявся мені допомогти. Може, і правда кудись привезе. Бо вже, короче, дело близится к вечеру, все равно мені десь тут ночувати прийдеться, скорее всего, так. Як же я замахався сьогодні. Отаке. В общем, розклад такий, да. Утром я виїхав ото, і у мене, короче, заднє колесо спустило. Я прощупував покришку, знайшов дротик. Думав, наверное, дротиком пробило. Потом начав проверять камеру. Оказалось, ні. Її прожувало в тому місці. От. Короче, де обод з покришкою сходиться. Думаю, чого? Починаю проверять обод, а він тріснув в тому місці. Якраз напротив соска. І думаю, ну капець. Що делать? І я вже, короче, майже доїхав до следующего городка, там зупинився і думаю, так, либо ловить попутку їхати далі, але це ще 150 кілометрів. О. Попитав у місних там людей, кажуть, що тут є мастерська десь в этом, в Чалой. Ну, думаю, ладно, до Чала я якось дочалю. <laughs> Приспустив трошки, тому що коли сильно накачуєш, воно аж розпирає його. А так нормально. В принципі, кілометрів 100 можна даже проїхати, но я побоявся. Вернувся я сюди, шарився по городу. Google нічого не показує, Осман теж. Начав людей питати. Потім знайшовся один хлопчик, він машиною мене відвів до магазина. А в магазині було таке ціле колесо.
Потом я, короче, пошарився ще і, короче, більш нічого не знайшов. Виїжджаю, короче, сюди, починаю ловити попутку. Тут рядом під'їжджає мужик, починає розспрашувати мене. Сразу питає, чи я не голодний. Я кажу: "Ні, у мене проблема з великом, мені треба, короче, обод поміняти. Надо знайти якусь мастерську или велосипедний магазин". Ну він мене, короче, почав возити. Начав возити, сам же розпитує. І в итоге він привів до якоїсь мастерської, і там чуваки сказали, що замінять, але це все колесо целиком. А я кажу: "Покажіть мені колесо". Вони кажуть: "Так колесо в магазині". В итоге виходить, що вони мене хотіли відправити в цей же самий магазин за цим же самим колесом. Блін, я психанув, короче, кажу: "Ні, не надо". Приїжджаю в цей магазин, питаю: "А скільки стоїть колесо?" Вона каже: "50 солей". Блін, я собі прикинув, це ж менше 15 доларів. Це взагалі шара. Думаю, да хрен з ним. Заберу собі обод, <laughs> а остальне розберу. Будуть мені запасні спиці, буде мені втулка, хрен з ним. Ну, мені ця втулка довір'я не внушає. Я оставлю свою втулку, тем более, що все равно. А як вони собирались мені міняти, якщо у них даже съемника нема? Оце мені странно. В общем, таке. В итоге у мене ось є таке колесо. Ну, наверное, цим я займусь утром, бо я сильно уставший. Я зараз буду купатися. Я хочу первый покупатися, а потом вечерять буду готовить. А колесом займусь завтра. Ну, нормально, я отверткой быстро его распицую. І те розберу. І так само соберу. Надо ще примерить спицы. Возможно, вийде в три креста, потому що це обод же він. У нього профіль больший. Може, вийде в три креста сделать, тоді буде вообще классно. <laughs> Тут спиці теж непогані, кстати. Вони утолщенные в этом месте. То есть, в принципе, непогане колесо, тільки втулка. Якби не втулка. Втулка — це говно. Це така втулка, що розсипеться. І я собі думав, а де ж мені ночувати? По времени, в принципі, можна було б виїхати опять туди ж, але я так подумав, це такий гемор, а ще ж там пилюка. Думаю, може, на пляжі заночувати. Вийшов отут до цих бесідок. Я вчора там, кстати, Wi-Fi ловив. І сьогодні ловив, а вечором уже не було. <laughs> Вот. І это самое, короче, начинаю дивитися, короче, возле цих этих самых беседок нахожу дрова. Потом спускаюся тут вниз і ще нахожу дрова і нахожу отаку палку собі. Ну, я думаю, это судьба, значит. <laughs> Значит, я ночую тут. И покупаюсь в океане. Вот так вот. Вот такі пригоди. Ужас якийсь вообще з цим велосипедом. Що там у нас осталось? Рама, сідло. Нічого. Але все одно доїду. Я победю.
Чаї. Каши, чаї. Манго, которое я нашел, уже дозріло. Прям спіле-спіле. Надо доїсти сьогодні ці фрукти. Там, може, нових найду. <laughs> Вже сьогодні субота, 29 березня 2025 року. Стою на берегу. Мені сьогодні предстоїть переспицовування колеса. Опять. Да. Вот так вот. Берег, як завжди, покритий туманом. Чайки бігають, крабов ловлять. Краби тікають. Отак от. Там люди. Вони тут це тот самий, оці водорослі. Їх, виходить, сушать. Даже водою поливають. І потім, короче, кудись складають тюки і машинами кудись возять. Щось вони там, в общем, інтересне таке заняття. <laughs> Може, з них якісь водорослі это, роблять это саме удобрення. У мене є подозрение, що удобрення якісь роблять з них. Вот же мы начали. Как говорили латиняне, если один человек собрал, другой разобрать сможет. <laughs> Кстати, я заметил, что тут было на 4 хреста собрано. Це так, як я собирав своє колесо з красным ободом. Тоже такий же самий, но красный. Вот. То есть, получается, цей обод із цими спицями, цією втулкою я соберу на 3 креста, і буде нормально якраз. Потому що я поміряв, якраз нормально буде. Попробуем сейчас. Сейчас будем разбирать это. А что нам уже делать? Ось, собственно, вот она, трещина. Ну, короче, ось. Я її заклеїв скотчем, щоб камера не лопалась. І вчора цілий день проїздив. А камера, кстати, <laughs> це та камера, що з Декатлона ще. З Італії. До сих пор работає. Ну так от. <laughs> По-моєму, в цей раз мені ще получилось ще ровнее, чем прошлый. Вообще не видно. Ідеально. <laughs> Софі шапка. <laughs> Сонце світить. Починає жарити. Океан бушує. Але я думаю, що я сьогодні буду либо ночевать на берегу, либо заїду покупаюсь. Ну, скорее всего, буду ночевать там. Це примерно 30 километров отсюда. Там выезд есть до моря. Заночую, если что, на берегу. Вот так. Сейчас надо ехать в город. Попробую, може, в Wi-Fi зараз вийду. <laughs> Може, в магазин заїду за продуктами. Ну, таке, може, заряжусь даже. Вот так. Плани як у Наполеона, да. Все. Колесо готово, забортировано, за это. Ну, в общем, нормально. Можно ехать. Я готов.
Только покришка крива якась, блін, болтається. Ну ладно. Такое. Такий жах тут робиться. Ох. Місцями такі круті підйоми, блін. Вообще. Даже круче, ніж в Бразилії були. Ох. Це капець вообще. А саме головне, що я їду по цьому вже другий раз. Вже один раз проїхав, тепер другий раз їду. Кошмар. Тільки вже з новим ободом. Ух. Так от. Ох, кошмар. Ось до тої Хацапетовки я аж доїхав в прошлый раз. Це 18 кілометрів і все время підйом. От. А далі ще буде трошки підйом, а потім уже вниз. Ще 20 кілометрів. Ну, я думаю, що здолаю і заночую внизу вже возле моря. Мішки. <laughs> Ось таке місце. Я по карті побачив, що тут є якісь зелені такі, ну тут класно вообще. Давно таких місць не було. Тут начебто ніяких построєк немає, іноді видно, що ганяють щось туди. Може, там вийшов когось, але я не бачу ніяких этих. Тільки дерева видно, а так нічого. Я думаю, не страшно. Зато тут так класно. Тінь з утра буде від сонця, класно. От. Тільки є один мінус, що це все дуже колюче. Велосипед заводив дуже акуратно. І то все одно колючки поприставали. Ну вони без нагрузки не пробивають. Но навіть з торбою треба вести дуже акуратно. Торба нагружена, назад буду виходити акуратненько совсем по цій тропці, лучше отак от. Бо я йшов ось сюдою, а лучше йти сюди по верхній тропці, вона натоптана така. В общем таке, думаю, буде класно. Правда, тут уже насекомые трошки начинают это, но мы их сейчас разгоним. Сейчас тако встановлю и начну. Короче, еще трошки подробностей. Получается, що в цей же обод, щоб вставити мої толстые спиці, мені прийшлось прокручувати дырки отверткою. Ну, воно нормально прокручується, а потім ще забивав їх. І тоді вони стали. Получается, потому що, ну, во-первых, у мене съемника немає. Поэтому вот. А та втулка мені не нравилась, я хотів оставить свою. Вот. А менять спицы надо съемник, снимать кассету. Я думаю, зачем? Я оставлю тут свои спицы, а тут ці. Но я померяв, короче, мои спицы трошки короче, ці трошки длиннее. А це колесо, кстати, було заспицовано на 4 креста. Поэтому я сделал тут на 3 креста, а тут на 4. <laughs> І класно вийшло. І то спиці дуже глибоко зайшли, але благодаря тому, що цей обод такий з високим профілем, їх можна запихувати туди сколько хочеш, хоч до кінця різьби. Сколько різьби є, столько і запихую. Ну так от, нормально. Вполне нормально, я ось сюди доїхав. А саме головне, що це <laughs> камера, которую я вже думав списувати, а вона заработала. Я там дві латки переклеїв і все. Вони работають опять.
Отак. Тепер у мене виходить три нормальних запаски є. Правда, одна вже пробита один раз. <laughs> А дві новенькі. Ну так от. Короче, план мероприятий був выполненный в полном объеме. Колесо сделал. Вот. Нашел Wi-Fi, одну серию выложил. И даже на заправке нашел розетки. И зарядився. <laughs> Вот. І від'їхав ще на нормальне расстояние, знайшов класне місце. В общем, все отлично. Замечательно. <laughs> Ну і ще раз напомню. <laughs> Якщо хто хоче задонатити мені на мороженое, ссылка на реквізити буде в описании відео і в закріпленому коментарі. Дякую всім за донати. <laughs> Велик мене постійно гвалтує, але я його побіждаю. А сейчас будем трапезничать. У нас, как обычно, рис, тунец и цибуля. <laughs>